Вітаю вас, дорогі бориспольчани! Я Надоша Андрій Олегович, 1989 року народження, один з наймолодших кандидатів в депутати по багатомандатному округу в місті Бориспіль від політичної партії «Єдиний центр». Моєю основною метою є забезпечення належних умов для самореалізації молодого покоління. Спільно з «Єдиним центром» ми виконуємо поставлену програму, де створимо належний клімат для залучення інвестиційних програм, які допоможуть розвинути місто та створити нові робочі місця. Допоможемо малозабезпеченим верствам населення, створивши реальний механізм допомоги на базі Бориспільської міської ради, активне впровадження програм боротьби з дитячим алкоголізмом та наркоманією, допомога міським школам та дитячим закладам, створення спортивних шкіл та залучення молоді до активного життя, боротьби зі злочинністю шляхом створення громадських патрулів числа молоді, щомісячний та щоквартальний звіт депутатів перед громадою Борисполя про виконану роботу та вимагати в інших депутатів місцевої ради аналогічних дій, залучення новітніх технологій на всіх рівнях для зменшення черг в державних установах та залучення програм соціальної допомоги. Маю бажання та можливість працювати на досягнення поставлених перед собою цілей, виконуючи програму партії на користь мешканців Борисполя. Разом ми можемо подолати усі перешкоди та йти до кращого майбутнього європейського міста, де кожен громадянин має права та знає свої обов'язки, дотримується Конституції та законів України. Дякую вам.